Привіт! Я Жанна Бланк на своєму каналі Наші люди всюди. Сьогодні хочу поговорити з вами про плюси і мінуси у селі. Це чисто моя суб'єктивна думка. Я живу вже десь на протязі одного року в Німеччині, жила і в містах, і у селах. І зараз живу в одному із найменших, можна сказати, селі, комуна. Його площа десь вісім цілих дев'ять десятих квадратних кілометра, дуже маленьке, його можна обійти буквально там за час, навірно, мабуть. І людей всього дев'ятсот тридцять п'ять чоловік. Села ще хотіла б такі розглянути, які до п'яти тисяч чоловік. Села або маленькі міста, вони, в принципі, не дуже відрізняються одне від, від одного. Тобто це від тисячі до п'яти тисяч чоловік. Також хотіла б, щоб ви мені написали, де ви зараз знаходитесь, у селі живете або в місті, які ваші є думки, або ваші такі зауваження, або ваші якісь цікаві моменти, що, може, я вам не скажу. Поділіться, будь ласка, мені це буде дуже цікаво. Підписуйтесь на мій канал, додавайте своїх знайомих, ставте дзвіночки і вподобайки, я буду дуже вам вдячна за це. Моє село знаходиться практично у лісі. Мені до лісу йти десь п'ять хвилин. І у горах. І от я стою у лісі, і от ззаді мене видніються хатинки мого села. З першого погляду дуже тяжко відрізнити село це чи маленьке місто, тому що скрізь гарні будинки, вони можуть бути і більш сучасними, і старовинні. Дуже вони такі гарно прикрашені, дуже багато квітів на таких будинках. Скрізь чисто, зелено і гарні дороги. Незалежно, село це маленьке чи місто. Мало людей ходить по вулицям, більш їздить на машинах. І тому безлюдяно на вулицях. Можна сказати, що на вулиці ходить тільки той, хто вигулює собаку, або хтось заїжджий, або турист. От, наприклад, сюди дуже часто у гори приїжджають сім'ями, ну це частіше за все вихідний день, щоб як туристи з рюкзачками і у гори. Біля кожного будинку завжди стоїть одна або кілька машин. Ну, одна-дві. Тому що машина – це не розкіш, і без машини тут зовсім важко обійтися, тому що любе питання треба вирішити тільки на машині. Немає зовсім бездомних тварин. У нас в Україні таких тварин дуже багато є. Дуже багато людей їздять на велосипеді. Не тільки за те, що вони займаються спортом, а тому, що це дуже якби так розвинуто. Це у селах на велосипеді, на самокатах це в місті, навірно, таких більше людей. В кожному селі, навіть самому маленькому, є церква. У Німеччині навіть є церковний податок, який оплачують всі люди, і тому деякі люди можуть сказати просто, що вони не релігіозні, атеїсти, і їх тоді можуть звільнити від такого податку. У селі дуже вузькі дороги, зовсім вузькі, що інколи треба пропускати машину, яка їде назустріч. І їздять зі швидкістю по селу, прямо написано тридцять кілометрів на годину. А тепер поговоримо, які основні плюси і мінуси є в житті на селі або в місті. Особливо я хотіла це підкреслити для тих людей, як біженці, які приїхали зараз з України, і куди їм краще вирішити, щоб вони з чого почати, де зупинитися, їхати в велике місто, чи поїхати в маленьке село, чи може просто в якесь містечко. Хочу зараз пройтися вуличками цього села і показати вам трошки, як виглядають різні будиночки. Цьому селу більше вже як тисяча років, дуже старовинне село. А я живу у будинку, якому вже більше трьохсот років. В таких селах є вся інфраструктура, можна не переживати. Що мені дуже подобається, тут є багато таких крамничок, таких як от фермерів, де продаються натуральні овочі, фрукти. Також є такі крамнички, де продається м'ясо. Може бути усе, від і перепела, і там, і кролики, і що хочеш там. У великих містах таких магазинчиків їх може або не бути, або дуже мало бути. Їх треба ще й знайти. А у магазині, наприклад, у великих супермаркетах овочі такі на смак, як пластмасові, як можна сказати. Да, вони є, так, вони є цілий рік, але на смак вони дуже такі несмачні, ніякі. А тут можна купити саме от такий продукт, який, як кажуть, з перших рук, тому що, ну, село є село, просинаєшся зранку і петухи в вікно співають інколи. Ті люди, які полюбляють натуральні продукти, то у селі це можна простіше купити. Також тут можуть бути ще й такі, як ринки, маркт. То на таких риночках також таке саме можна купити, але вони бувають не завжди, а тільки по сезону. А от крамнички такі працюють цілий рік, працюють так. Який я бачу плюс, це те, що у селах немає проблем з дитячими садками. У великих містах є такі великі черги для того, щоб дитину оформити і віддати до дитячого садка. Діток можуть приймати з одного року. Тобто це яслі і дитсадок. Дуже розвинуто спорт. Скрізь, навіть у селах є стадіони. Інколи бувають і тенісні корти навіть. Німці дуже люблять футбол, і команди грають по селам є, і вони тоді вступають до таких більш великих команд, де вони проводять турнір. Тому це також дуже розвинуто, і це також є у селах. Ще великий плюс життя у такому маленькому населеному пункті я бачу в тому, що навкруги така, знаєте, природа, дуже чисто, таке повітря, от ліс тут, ялинки, просто багато дерев.
І дихаєш, не надихаєшся. Вода дуже чиста, що з крана можеш пити цю воду, також дуже корисно. Ця природа, вона дуже схожа з нашою українською, і коли так буває сумно, коли на душі, то вийшов, пройшовся, енергії набрався, набрався тої сили. В цьому я бачу також, ну, такий великий плюс. У селі набагато менше машин, зрозуміло, немає заторів, можна поставити машину, де хочеш, стоянками, нема проблем. Також є такий маленький плюс. Тихі, затишні місця, нема того галасу, шуму, гуркіту машин. У селі можна, можна викликати лікаря додому, і він приходить без всяких проблем, тому що у великих містах там складніше навіть, я думаю, попасти до лікаря, тому що великі черги і можуть записати вас далеко, а тут якось трошечки з цим швидше. В таких маленьких населених пунктах я бачу, що тут більш безпечніше жити, тому що люди знають один одного. І навіть маленькі діти можуть гратися на вулиці без нагляду батьків. Я бачу в цьому також плюс. У великих містах тільки треба все робити під наглядом дорослих, особливо з дітьми. І дуже багато різних людей є у великих містах, то безпека не на такому високому рівні, як у селі. Слідуючий плюс проживання у селі я бачу такий, що люди тут топлять свої є пічки і топлять дровами. І це набагато, виходить, для них економніше, дешевше. У хаті завжди тепло. Можеш включити батарею, а топиться від пічки на дровах. І виходить, що ти завжди живеш у такій уютній, у такій лагідній хатинці, і завжди тобі тепло, тоді, коли ти хочеш. Села, частіше за все, розташовані в таких мальовничих містах. Або у горах, або у лісі, або де поля виноградників. Це такі ідеальні місця для тих людей, творчих людей, для художників, наприклад, або для тих, хто в онлайні працює. Тут взагалі б тоді, тоді, як скажемо, благодать. Можеш черпати свою енергію з довкілля і працювати або творити якісь свої мистецтва. Тут набагато менше людей є, ти в контакті знаходишся набагато в меншому, чим у великих містах. Особливо це пов'язано з цими карантинами, що були з коронавірусом, то тут в тебе є менше шансів захворіти, менше людей ходить по вулицях, але ті люди, які ти бачиш, навіть незнайомі люди тобі, вони всі дуже доброзичливі, дуже такі, е, посміхаються тобі, можуть тобі допомогти в чому хочеш. Я бачила таку ситуацію, коли там людина упала, і до неї підбігли чужі люди, і все допомогли, і першу допомогу Тобто ніхто, ніхто не проходить мимо, дуже такі доброзичливі люди. От, то в цьому я також бачу тут великий плюс. Тепер трошки хочу побалакати про мінуси. Це перш за все робота. Важко знайти роботу у маленьких містах. Треба мати тільки машину. Без машини тут буде дуже складно, тому що все рівно потрібно виїжджати. В місті, наприклад, можна і без машини обійтись, є багато громадського транспорту. Хоча тут у селі також є громадський транспорт, але у місті, ясна річ, його набагато більше і можна дістатись куди хочеш. Школи. Не завжди є школи у селах, особливо у маленьких, тому треба дитину возити до школи. Це дуже важливо, школу пропускати не можна, це завжди на контролі. Ще такий момент, що важко знайти, буде важче знайти собі якихось друзів вживу, тому що мало людей, які є поруч, особливо у селах менше людей тих, які розмовляють на нашій мові, більше на німецькій, навіть на англійській тут мало людей, то це якби мінус, але зараз такий комп'ютерний світ, що основна маса людей спілкується один з одним в онлайні і знайомиться в онлайні, то це, ну, якби так, таке. Ну і хочу підбити такі висновки невеличкі, що не варто боятись таких маленьких міст і сіл. Життя тут також таке ж саме практично, як і у великих містах. Тут є все необхідне, вся інфраструктура, транспорт, і магазини, і кафе, і ресторани навіть бувають. Все необхідне для життя є. І дитсадки, і медичне обслуговування є. Тут завжди тихо, спокійно. Ну, хто що хоче для життя. Але такі, скажімо, мої погляди на це питання.